Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Алгебра сім та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер дев'ять до параграфів з сорок другого по сорок четвертий підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть значення функції y дорівнює мінус дріб чисельник двадцять, знаменник х для значення аргументу, що дорівнює мінус чотири. І варіанти відповіді а чотири, б мінус чотири, в мінус п'ять, г п'ять. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює чотири, то y дорівнює двадцять, ой, мінус чотири у нас в умові, мінус чотири, двадцять ділимо на мінус чотири. Отримаємо двадцять поділити на мінус чотири, це буде мінус п'ять, да в нас знак мінус стоїть перед дробом, тому маємо п'ять. Записуємо відповідь. Варіант Г. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Алгебра сім та номер чотири із домашньої самостійної роботи номер дев'ять підручника Математика сім виконано.